Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено дитячим наборам, дитяч... частині дитячого посуду, який є в моїй колекції, а саме це посуд Коростенського фарфорового заводу, досить таки рідкісний і цікавий. Е, Відео буде коротке, тому що в огляді предметів буде фігурувати зовсім таки небагато. Е, Хто б що не говорив, що в радянські часи було погано, однак, що стосується наших дітей, я буду категорично не згідна, тому що все ж таки все краще дітям, такий лозунг був започаткований на, в період радянських часів, і в дійсності <clears throat> держава дотримувалася цього, що дбала про наших дітей. От навіть якщо звернути увагу, зверніть, звернемо увагу на те, прошу за тавтологію, що все ж таки безліч літніх таборів, безліч будинків піонерів, де діти могли приходити і розвивати свої здібності творчі в різних гуртка, в різних гуртках, художні, музичні школи, спортивні школи, станції юних натуралістів, юних техніків. І це, звернемо також увагу, було практично безкоштовно. <clears throat> Що не можна ж сказати про те, як на сьогоднішній день держава дбає про наших дітей. Батьки та діти предоставлені, як кажуть, самі собі. Кожен як може, так і розвиває свої здібності. Тому Коростенський фарфоровий завод дуже-дуже багато випускав посуду, як тиражного, так і малим, з малим відсотком тиражів, але присвячений був нашим діткам. І хочу звернути увагу, що сьогодні буде представлено частина дитячого сервізу «Ваня Маша». Автор сервізу Валентина Трегубова. Так зазначено, наприклад, в каталозі. Чесно кажучи, я думала, що ем, автор форми її чоловік Микола Трегубов, а вона як художник. Однак в каталозі от зазначено, ось, наприклад, так. Ось дивіться. Валентина Трегубова, дитячий сервіз Ма, Ва, Маша Ваня. Створений він був в сімдесят восьмому році. Ось чайник, Чашки бульйонниці, тарілочки і молочник. Ось так. Окрім цього сервізу, велика кількість ще посуду розроблялася дитячого подружжям Трегубовим. Це Малиш і Карлсон, і Курочка Ряба, і, наприклад, зараз я вам покажу, у мене їх немає, цих виробів. Ось, і набір півники, ось такий красивий доктор Айболит. У мене є трішки от з набору дитячого Курочка Ряба. Зберу повний набор, набір і вам продемонструю. Що стосується сьогоднішнього огляду, то в ньому буде тільки половина із сервізу, який я тільки що показала вам в каталозі Маша Ваня. Це в голубому критті такому. І ми бачимо молочник, красива форма. Повна відсутність позолоти, тут іде підмальовка тільки е, ручно, е, фарбами. Це все ручна робота. І якщо взяти цей молочник і взяти чайник, кришечка тут служить е, у вигляді е, голови, бачите, голова, імітація голови дитячої. Ось такий красивий розпис ми бачимо. Звичайно, поставити на стіл перед дитиною оцей молочник з кришечкою, яка завжди е, являється тим, що утримує, щоб, наприклад, будь-який напій, хоча б те ж саме молочко було тепленьке, дивлячись на оцю красу, е, кожна з дитини, е, кожна з дітей, пробачте, не відмовилася від споживання всього того, що знаходиться всередині. Тому що це не тільки краса, а й досить цікава, будемо так говорити, іграшка для дитини. Тому і в такій малій кількості у нас на сьогоднішній день збереглися ці вироби. Мало того, що це дитячі набори, і, звичайно, при користуванні ми знаємо, що е, діти часто ці предмети розбивали. Крім того, тираж таких виробів був невеликий. Ось. Але досить і досить красиво та цікаво. Е, перший сорт ось такого набору коштував п'ять рублів всього-навсього в період радянських часів. Дуже тоненька порцеляна, і подивіться, вона навіть замість статуетки може, може служити для декору в домівці, в кожній домівці. І де в цей набір, половина, вірніше, цього набору входила ще ось така глибока тарілочка для перших страв. Е, якраз дитяча порція е, сюди поміщалася, ми бачимо, ось бачите, гарна така Гарна така полива, глазур. Ось. І та ж сама, як я говорила, що е, замість позолоти йшла підрисовка ось такою фарбою. Порцеляна досить таки тоненька. І ось така пласка тарілочка. Все в голубих кольорах, а для, це для хлопчика, а для дівчинки все в червоних кольорах. Е, так, це четвертий предмет для е, чоловічої, як то кажуть, статі. І ось така чашка-бульйонниця. Е, для того, щоб дитині було досить е, зручно тримати в руках і споживати е, той же самий бульйончик або будь-яку іншу страву. Ось такий, ось така частина набору. Ось Ваня. А Машу будемо шукати. Бачите, чайник для того, щоб, чи, наприклад, те ж саме какао заварити і розливати в подальшому. Тому що зрозуміло, що це служить молочник, вершківник служить для молочка, для того, щоб воно завжди було тепленьке. Ось, буду шукати. На сьогоднішній день такі предмети коштують досить таки дорого і, на мою думку, занадто дорого. І не так їх легко знайти. Е, тому, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. А я вас, в свою чергу, хочу поблагодарити, подякувати за підписки, за коментарі, за те, що ви зі мною залишаєтесь. І на сьогоднішній день я шлю вам великі слова вдячності за те. Залишайтесь і надалі, буде досить таки цікаво. А на сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.